Ми вже вчора багато зробили. До 20-ї години ми за рахунок допомоги, яку надав міський виконком, особисто мер Ігор Олександрович, закрили всі приміщення чотирьох наших будівель з Куликовського узвізу. Розрушена електростанція обленерго, яка внизу там є, і у нас немає електричної енергії зовсім. В цієї частини, крім адміністративного корпусу, ми електричного живлення не маємо. Ну, мені дуже приємно, що телефонувала голова обласної ради Єгорова Луценка Тетяна Петрівна і перше спитала, яка екстрена допомога. Ну, я попросив генератори, бо треба працювати електричним інструментом, а електроживлення немає. І вона пообіцяла терміново надати два дизель-генератора і всебічну допомогу щодо відновлення університету. І я сподіваюся, що ми отримаємо субвенцію на цю будівлю. Я як будівельник з великим досвідом можу сказати, що максимум за 3 місяці ми закінчимо відновлення цієї будівлі. Це стіни, це вікна і криша. Без оздоблюваних робіт всередині студенти дуже серйозно відгукнулися. Ну, по-перше, вони всі з'явили бажання приїхати сюди. Ну, вчора робити нічого було. Сьогодні теж, бо ми маємо аварійну ситуацію. Тоді вони прийняли рішення гроші перераховувати, і тільки за вчора було перераховано 35 тисяч грошей. Ну, це для мене несподівано, ну, це дуже приємно. Ніхто нас не зламає, і ми всяку сволоту переможемо.